Всім привіт! Хоч і кінець квітня, а погода знову змінилася і з холоду, і з дощів, і починається майже справжнє літо. А ось такий у мене шлях до мого польового точка. За цим полем і перед іншим стоять мої бджоли. Ну а по праву сторону і спереду вже інше поле ріпаку. Половина полів – це ріпак навколо степового точка. Куди не глянь, куди не кинь оком, ріпак, ріпак, ріпак. Все один ріпак, сонях, ну і трохи кукурузи. Ось це поле безпосередньо підходить практично до моєї пасіки. Запах я чую аж сюди на дорогу. Ріпак, ріпак тільки починає. Все тільки починається. Мушки повно. Але ж я вже бачив декілька пасік, які виїхали. Це дає надію, що, можливо, будуть ріпак труїти якимсь не китайською отрутою, і бджоли залишаться цілі. А ось на ріпаку навіть джмелі. Великий кам'яний джміль. Є надія, що поле не отруйне. Ось так. Їду підставляти посуд. Там уже дивитись нічого в мене в вуликах. Якщо бджіли ще не потруїли до цього часу, то треба терміново підставляти посуд. Температура плюс 20, повний штиль. Ясно. Ріпакове поле гудить та пахне. Стара акація іще навіть не позеленіла, але кашку вже викинула. Тож вона навіть при дуже теплій погоді ще зачекає тижня за два, це мінімум. А якщо погода буде прохолодна, то і всі три. Може навіть війти в квітування в нормі. А норма – це друга половина травня. Так, ну і що перевіряємо у мене тут на польовому точку? На польовому точку свято життя.
Да, природа починає наводити порядки одразу після того моменту, як тільки тут випилили ліс. Бджолка йде в ріпаку, принаймні її половина. А деяким відводкам треба вже міняти будинок. Бджола не долітає до вулика, вимушена відпочивати. Так, відкриваємо, дивимось. Перший, що тут. Так, а така сімейка. Схоже, вони вже потребують додаткової посуди. Ну що, схоже, що я саме вчасно. Ріпаком тільки ледь-ледь почали бризкати по старим сотам, там, де повинна матка сіяти. І вже почали забризкувати місця засіва маткою. Тут могла б сіяти матка, а вони побризкали вже нектаром. Я саме-саме вчасно. І здається, мені вже поле оброблене по тій простій причині, що бджоли дуже-дуже злі. Вони працюють, вже на рамках з'являється свіжий ріпаковий нектар, навіть ось трутовий засів. Але злі, такі як були 2 тижні тому на лісовому точку, коли бризкали сади. А зараз бризкають ріпаки. Тоже вчасно. І посуд дам, і для розширення, і для засіва, ну і для нектара теж він зайвим не буде. Так, ну якщо я в Даданчиках приїхав вчасно, то в Українках вже якось ось так. І це не просто так, а язики вже з медом. Треба йти за димарем. Без димаря нема толку. Зараз глянемо швиденько і закриємо. Трута лазе. Трута лазе вже повно на крайній рамці. Трута можна виводити маток. І вже печатають свіжий мед. Це, звісно, не ріпаковий, це якийсь кульбабовий. Але весь піде в ріпак. Весь пропаде, як то кажуть, не за цапову душу. Буде вважатися все ріпаковим.
Розширюємо, негайно розширюємо. Так, ну що ще з ними робити, як не розширяти, якщо навіть в українському вулику кормова рамочка Дадана, яка була протулена, просто протулена до заставної, обсиджена повністю. І мало того, що вона обсиджена, в неї почали бризкати нектарчиком. Мало того, що цей мед не вибираючи нектар, почали бризкати. Звісно, треба розширяти. Далі тянуть нікуди. Якщо зараз не розширять, то меду не буде. А будуть раї. Невеличкі, зате раї. Ось вулик український, але це була сімейка в минулому році в Даданівському вулику. Даданівські мене розсипались раніше, ніж українці, тому ось така ось перестановочка. Розплод і вже повна, повна, повна трута. Мало того, що запечатаного, так він ще й біга. І підливають, ось біга трут, я вже показував, трута достатньо, можна виводити маток. І підливають уже ріпачок, чи це глуха крапива. Ну, по вигляду бджіл, що вони йдуть вимурзані, всі з жовтою обножкою, це ріпачок. Хоча, звісно, тут є якийсь відсоток і кульбаби, глухої крапиви, яснотки, там ще чогось. Але все ж таки це більшість, ну, половина це точно, ріпачок. Залита рамочка. Приємно тримати в руках, рамочка залита, трохи минулорічного корму, але залита і забита пергою, залита вже свіжим цьогорічним нектаром. Ну що, розширяємо. Розширяємо. Хай вже який є, такий і носять. Якщо не наносять ріпакового, то виростуть, а виростуть, то вже точно наносять білої акації. Якщо, звісно, погода дасть. А ось у полісянки і старушка з білою міточкою сповзає донизу, ховається. Отака вона полісянка, все, заховалася, тепер її тут не знайдеш. Ні, ну знайдеш, якщо є бажання роздувати бджіл. Ось вона. Ось із білою міточкою. Старенька маточка, їй вже біля трьох років. Це ось така ось відмінність у полісянки, що знайти матку можна або одразу, або потім вона збігає на низ рамки, ховається поміж бджол і знайти її дуже-дуже важко. Ось іще чим відрізняються темні лісові бджоли. Всі бджоли, як бджоли, збирають і летять на ріпак, а ці летять на лісові медоноси і десь з галявини несуть ось ярко-ярко помаранчевий пилок. Теж починають підбризкувати.
Вперше в цьому році побачив ярко-помаранчевий, майже кровавий пилок. Усі бджоли як бджоли, полісянка ні. І теж все збігає, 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 збігає на рамки. Зараз повисне тут капшуками і все, привіт. Ось капшуки вже формуються. Ну нічого, ця старенька маточка піде в цьому році вже в утіль, а мені обіцяли приїхати не менше 10 нових. Тож поспостерігати буде за чим. Як молодих бджолярів учать, якщо на передостанній рамці з'явився засів, то сім'ю вже час розширювати. Ну, а якщо на останній рамці на зовнішній стінці вже з'явився печатний розплід, <laughs> то вже час ждати раїв. Ну, раїв не буде. Зараз квітень, не травень і не червень, але розширювати все ж таки треба, і матка біга на останній рамочці. Мені вже хтось писав, що якщо на останній рамочці біга матка і нема маточників, то це дуже гарні бджоли. Я не знаю, які бджоли, але ось пасічник не дуже гарний. Не вистачає у пасічника часу. Тож розширювати, розширювати і ще раз розширювати. Навіть дивитися далі нема сенсу. Ну що скажеш, нормальних бджіл треба всіх розширювати. Це, дякувати Богу, робота не складна, швидка. Відкрив, кинув пару рамок або в центр, або з краю, в залежності від сили сім'ї, закрив. Тож це все відбувається швидко. Працюємо. Дякую всім за увагу та терпіння.